У Чернівцях планують ліквідувати кінотеатр «Чернівці». Хто вирішив позбутись комунального об'єкту? Яка доля чекатиме на кінопалац у центрі міста? Як чернівчани коментують закриття закладу? Що з'явиться поряд із історичною будівлею? Відповіді на ці питання вже за мить у випуску програми «Комунальний контроль». Комунальний кінотеатр «Чернівці» – місце, де відпочивають друзі, місце, де закохані зустрічаються на побачення, місце, де у вихідні дні батьки переглядають новинки зі своїми дітьми. Проте міський голова Роман Клічук вирішив позбавити чернівчан культурного відпочинку та ліквідувати заклад, розташований у самому серці міста.
Ви самі бачите, хто ходить в кінотеатри, воно сидить там 5 людей, 7 людей в кінотеатрі, а це все йде на плечі бюджету. Тобто ті кошти, які ми могли б витратити не на якісь інші там, ну, витрати, якісь цілі, ми просто витрачаємо на дотацію.
Закриття кінотеатру «Чернівці» стане кінцем цілої епохи, вважають чернівчани. Городяни старшого віку пов'язують із цією локацією багато особистих спогадів, а молодь і досі відвідує кінопалац. Люди бояться, що міський голова та його підлеглі хочуть приватизувати величезну історичну будівлю.
Я ставлюсь негативно. Думаю, що це одна з пам'яток Чернівців. Кінотеатр і все. Я не згідна з тим, щоб щось міняти.
Я думаю, що це не дуже добре. Ну, кінотеатр все-таки можна так переглянути. Та я не знаю, як описати, але мені здається, що краще, щоб він був, щоб діти, навіть старші, могли піти подивитись щось.
Я це не підтримую. Це ж рахується історична пам'ятка, здається, так? Якось неправильно історичні пам'ятки знищувати. Тим більше в Чернівцях їх не дуже багато.
Я вважаю, що його треба трохи реконструювати. Ось так. А ліквідувати зовсім, мабуть, ні. Щоб трохи стіни були гарніші, та й все. Бо місто гарне, але йому трохи не вистачає його підкрасити.
Сюди багато поколінь ходило в кінотеатр. Типу, ну я думаю, що це неправильно. Дуже багато людей сюди ходили, це вже якби історичне місце.
Не дуже позитивно, тому що шкода. Скільки років він, ми не раз були в цьому кінотеатрі. По-перше, розташування мені подобається тут його. Мені здається, що це не дуже добра ідея.
2020 рік. Весь світ охоплений панікою та карантином. COVID-19 – вірус, який спричинив світову пандемію, від якої люди та бізнес оговтуються й досі. Впродовж багатьох років кінотеатр «Чернівці» приносив чималий прибуток, поповнюючи бюджет міста. Але карантинні обмеження підірвали можливості закладу.
Кінотеатр Чернівці з багаторічною історією до ковіду був прибутковим. І за власне зароблені кошти він багато чого зробив в самому приміщенні.
Зокрема, оці нові стільці закупив за власне зароблені кошти. Мало того, ще було 1,5 мільйона гривень, мало би бути ремонт вбиралень. Але прийшов ковід, і ці кошти пішли на те, щоб проіснувати.
Через пандемію та війну установа почала переживати нелегкі часи. Однак це не є підставою для його поспішної ліквідації, розповідає Юлія Савтенко.
Ніхто не має права ліквідовувати ні міський голова, ні начальниця управління культури, ні управління культури, тому що все-таки він має багаторічну історію, і його навпаки треба підтримувати і виділяти кошти, його треба змінювати, він має бути конкурентоспроможним.
За словами Юлії Савтенко, в інших містах України також існують комунальні кінотеатри, які, на відміну від нашого, процвітають.
Такі комунальні підприємства, як кінотеатр в Чернівцях, є ще в Києві, це «Молодість», є в Хмельницькому, є у Вінниці. Єдина відмінність – там кінотеатри, комунальні підприємства, щороку датуються з міського бюджету як підтримка. У нас же на кінотеатр жодної копійки.
Раніше у будівлі кінотеатру Роман Клічук обіцяв відкрити музей, але згодом передумав. Ні з ким не порадившись, у владі вирішили збудувати тут громадські туалети, які замінять кінопалац і музей науки.
Кінотеатр Чернівці, колишній кінотеатр, бо зараз статус його незрозумілий до кінця, в ньому обіцяли відкрити музей науки. Так? Музей науки в результаті зараз відкривається в іншому місці, а що буде з цим приміщенням, не до кінця зрозуміло.
Наразі існування кінотеатру під питанням. У липні з посади звільнився виконуючий обов'язки директора Руслан Зварун. Комунальний заклад досі без керівника, а влада у творчих роздумах.
Ну, я думаю, що разом з працівниками культури ми маємо спільно прийняти рішення, що робити з кінотеатром.
Творчі роздуми тривали недовго, і вже восени міська влада почала зводити громадські вбиральні прямо під стінами кінотеатру, який 100 років тому був домом молитви. Політолог Андрій Гев'юк вважає, вирішуючи подальшу долю об'єкту, міська влада має пам'ятати про доцільність закладів, які можуть з'явитись у даній споруді.
В ідеалі було би віддати його, як те, що раніше було, релігійній спільноти, якій вона належала, це іудеям. Питання реконструкції, що там буде в ньому, чи яка доля, чи здійснювати в культовій споруді розважальний заклад, це доцільно чи недоцільно. Тобто тут багато питань, і влада би мала там умовно радитися.
Намір збудувати громадську вбиральню чернівчани гостро критикують.
Зрозумієте, тут рядом ну, туалет. Чого його не зробити? На філармонії туалет закритий. Чого? Це що, як аптеки, куча тут аптек натикали, а тепер туалети. Це що, спочатку в аптеку, потім в туалет? Здесь не должно быть, это культурный центр. Куда здесь туалет? Здесь бомжатник будет.
Буде більше людей, безхатьків також буде багато тут тусуватися постійно. Тут і так постійно трошки такі люди. Я вважаю, що тут не потрібно робити. Тут вона би не мала бути. Тут як не кінотеатр, тут студії, тут люди працюють і тут постійно будуть. Ну, на мене це погана ідея тут розташовувати.
Куда выставили мусорный ящик? Один. Сзади там еще один возле кинотеатра. Сейчас еще сральник. Что еще придумают? Деньги отмывают или хапают. Под эту марочку типа туалета себе хапнуть ресторан строить. Почему-то вот за туалет начали спрашивать. А памятники сносить не спрашивали, не ходили, нас не спрашивали.
Я думаю, що тут є вбиральня отут за цим. Громадська. Чого вона закрита, я не знаю. От тут треба відкрити і все. Недобре то, що, бачите, цю вони закрили вбиральню, а ту відкривають. І для чого? Це, знаєте, це лишня трата грошей. Якщо тут є комунікації, все, а тут комунікацій немає. І
Начальниця управління культури міської ради Юлія Савтенко каже, така ініціатива нічим не виправдана.
В центрі Чернівців десь, ну, діаметром 100 метрів розташовані кілька вбиралень. Їх треба привести до, скажімо так, достойного стану, щоб вони функціонували. А мало того, хочу сказати про те, що у нас є вбиральня в кінотеатр Чернівці. І в мене була альтернативна пропозиція про те, щоб хочете зробити сучасну, круту, класну європейську вбиральню панську, зробіть в кінотеатрі Чернівці. Тому що коли люди будуть виходити з кінопоказів, вони хочуть бачити що? Або вони захочуть, можуть каву випити, нехай там буде якась кав'ярня, ну точно не вбиральня.
Але поки доля кінотеатру Чернівці в руках у людей, яких не цікавить перспектива його розвитку. Замість того, аби відновити культурний центр, що роками приносив гроші у міський бюджет, влада вирішила зайнятись туалетами.